Вітаю, друзі! Всі, хто веде свій канал і публікує ролики відео Shorts, вже всі знають, а можливо хто не знає, то їх тепер можна монетизувати. Якщо раніше цього не було, там був певний фонд, який розділявся між авторами і отримували тільки, як кажуть, ізбрані. А тепер можна на Shorts заробляти любий автор, який випускає свої ролики тривалістю не більше одної хвилини, тобто шорти. Ну, звичайно, щоб отримувати монетизацію, треба досягнути певних параметрів, а саме тисячу підписників і десять мільйонів переглядів протягом трьох місяців відео Shorts. І після цього ви можете підключитися до партнерської програми YouTube і отримати доход з ваших відео Shorts. Тепер розберемо на конкретному прикладі, скільки людина буде отримувати за свої ролики Shorts. Наприклад, в Україні за місяць загальний перегляд шортсів був сто мільйонів переглядів. Але в ці перегляди входять тільки ті шортси, які монетизуються. Тобто, якщо в людини немає монетизації і вона викладає свої шорти, вони в цю кількість входити не будуть, тільки монетизовані шорти. сто мільйонів за місяць назбиралося, і, наприклад, за ці сто мільйонів рекламодавці заплатили сто тисяч доларів. десять відсотків від цих ста тисяч доларів іде на покриття музичних ліцензій, незалежно, вставляв автор свої ролики музику чи не вставляв, але десять відсотків іде на покриття цих розходів. І тому залишається у нас дев'яносто тисяч доларів. І людина набрала на своїх роликах, да, наприклад, один відсоток від цих ста мільйонів. Тобто набрала один мільйон переглядів за місяць. Значить, із цих дев'ятсот тисяч доларів, знову ж таки, один відсоток іде за ці мільйон переглядів цієї людини. Тобто, виходить, у нас дев'ятсот доларів. Далі із цих дев'ятсот доларів це грязний доход. А далі із цих дев'ятсот доларів YouTube п'ятдесят п'ять відсотків забирає собі, а сорок п'ять відсотків залишає цьому автору. Тобто у нас вийшло з дев'ятсот доларів сорок п'ять відсотків, це чотириста п'ять доларів. Тобто людина за мільйон переглядів отримує чотириста п'ять доларів. Ну і, звичайно, сума буде кожного місяця різна, залежно від загальних переглядів в цій країні. Наприклад, в цьому місяці було сто мільйонів переглядів, а на наступний місяць буде п'ятсот мільйонів переглядів. То, звичайно, сума буде вище і людина вже більше, відповідно, отримає за свої шорти. Отак все просто, друзі. Пробуйте, монетизуйте свої ролики і отримайте за це доход. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.